Сонечко, сонечко заглядав в віконечко, просить наших діточок завітати у лісок. Друзі, часу ви не гайте і на потяг поспішайте. Ось, малята, у нас з вами є потяг. Щоб нам з вами на нього потрапити, потрібно сказати, скільки тут вагончиків. А якого вони кольору? А скажіть мені, будь ласка, який вагончик стоїть позаду червоного? А який вагончик стоїть попереду червоного? А якого кольору вагончик стоїть між синім і зеленим? Ну що, вирушаємо? І ось ми з вами, малята, потрапили до лісу, але тут якісь незвичайні дерева. Розгляньте їх і скажіть, на які фігури схожі дерева? Так, на трикутник, квадрат і круг. А скільки дерев? Вірно, три дерева. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а скільки дерев круглої форми? Одне. А скільки дерев трикутної форми? А скільки дерев квадратної форми? А якого кольору дерева? Мої розумнички, зелене, жовте і помаранчеве. Малята, а скажіть мені, будь ласка, якої форми дерево стоїть попереду квадратної форми? А якого кольору дерево стоїть позаду жовтого? Молодці, мої малята! І погляньте, до нас із вами завітали лісові звірята. Скільки звірят завітало? Так, вірно, чотири. Скажіть мені, будь ласка, хто стоїть першим?
Зайчик. Хто стоїть другим? Білочка. Хто стоїть третім? Їжачок. І хто стоїть четвертим? Вовчик. Молодці. Малята, а хто стоїть позаду зайчика? Вірно, білочка. А хто стоїть позаду їжачка? Вовчик. А хто стоїть попереду білочки? Так, зайчик. А хто стоїть попереду вовка? Їжачок. А хто стоїть попереду їжачка? Розумнички, білочка. Малята, і ваше завдання від лісових звіряток. Вам потрібно у зошитках розглянуть і сказати, хто ж сидить попереду кущика, а хто сховався позаду куща. Малята, і намалюйте морквинку попереду зайчика.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг. Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали!
Так, молодці малята, відпочили. І наступне наше завдання. Слухайте уважно. Викладете стільки білих паличок, скільки ви почуєте звуків. Скільки ви почули звуків? Отже, скільки паличок білих ми покладемо? Вірно, одну. Слухайте наступне завдання. Покладете стільки рожевих паличок, скільки я раз плесну в долоньки. Скільки раз я плеснула? Два. Молодці, викладіть дві рожеві палички. Слухайте наступне. Викладіть стільки блакитних паличок, скільки ви почули звуків. Скільки? Так, три. Малята, скажіть мені, будь ласка, які палички знаходяться позаду білої? А які палички знаходяться попереду блакитних? А які палички знаходяться позаду рожевих? А які палички знаходяться попереду рожевих? Молодці, малята! Ой, малята, це ж, на, це ж наш песик із пустунчиком гуляють. І у них загубився м'ячик, вони його шукають. Розгляньте малюночки і скажіть, чим вони схожі? А чим відрізняються? Малята, а намалюйте на нижньому малюнку м'ячик так, щоб він був попереду хлопчика, але позаду собачки. Молодці, малята, ви мої сьогодні розумнички, і нам з вами час повертатися додому. А я вам кажу до побачення, до зустрічі!